Усім привіт! Сьогодні влог знімаю я. Батьки пішли в кінотеатр на фільм. Ну, точніше, я їх туди відправила. І сьогодні ми з Ілею, воно він грається, залишилися до вечора, десь до десятої години. Він плаче, зараз буду йому робити суміш. І покажу трохи того, як ми проводимо час, коли залишаємося разом. Ось так він любить покричати. Я зараз замішую суміш. Я лью сто двадцять, тому що він так зазвичай і їсть. Це на чотири ложечки. Довелося запам'ятати навіть, коли в тебе дитина. А він щойно плакав через те, що е, він е, накрив собі голову. І він розповідає про те, що він зголоднів дуже. Але він не дуже сильно плаче. Я вже наколотила ось сто двадцять грамів. Зараз будемо годувати його. Бо він наче й не сильно кричить, але за часом йому вже треба поїсти. Ілля намагається сам тримати бутилку іноді. Щойно він тримав, але я не встигла просто зазняти це. І он він підтримує, допомагає мені. Якщо мені важко, <laughs> то він завжди поруч. Він там із другої руки допомагає. І тут також. І воно запачкався, тому що він не допомагає трошки, а заважає навіть. Бо воно по всьому його обличчю. Ось він ним керує зараз. Але дитина намагається, і це дуже круто. Я поклала Іллі ось таку його книжечку, це його найулюбленіша іграшка. Одна з найулюбленіших. Ось це, це найголовніше, а це на другому місці. І пішла помила голову, це буквально п'ять хвилин в мене зайняло. Я постійно слухала, щоб дитина не плакала. Він тут, я заходжу, він ось так лежить собі, щось роздивляється, йому цікаво дуже. Тому поки що так полежить, я зараз поп'ю каву, щось таке, а він буде тут гратися. Ось ми відпочиваємо, бо дитині стало сумно.
Сидіти там. Вона не хотіла бути одною. Тому ми ось разом сидимо. Він ось так полюбляє. Він тоді не вердує, коли так сидить. Бо йому вдобно, він все бачить, бо у нього тут отак ось піднята головка, але я стежу за тим, щоб не дуже сильно. І підтримую його з боків, щоб він, якщо почне ворухатися, він... Да, ж так? Ворухати. І щоб він нікуди не впав. Ну, його січки такі гарні. І він, до речі, вже, е, коли бачить камеру, починає позувати та дивитися в неї. Тобто, ось якщо я поставлю камеру, він буде дивитися сюди. Ой, витерти. І він бачить, він, він розуміє, що це таке, да? Помахай. Любить він розлягатися на мені. Да. Зараз восьма п'ятдесят дві вже. вісім хвилин десь так залишилося до того, що три години тому їла дитина. Він прокинувся в вісім. Я з ним весь цей час намагалася і на ручках тримала. Він там лежить, але його дуже погано через світло видно. А вмикати я не хочу для того, щоб він сильно не прокинувся, тому що я сподіваюся, що він зараз поїсть та а, ляже далі спати. Да? Батьків ще немає, вони ще в кінотеатрі. У них е, хвилин десь тільки через сорок, я вибачаю за те, як видно, е, хвилин через сорок тільки закінчиться сеанс фільму, тому що я вчора не розповідала, напевно, я не пам'ятаю, те, що я вчора була на цьому фільмі, це фільм «Мег два». А, я ходила туди з подругою, а сьогодні пішла мама з Віктором. Фільм дуже класний, мені сподобався. Тому рекомендую, а особливо у три де ми дивилися, то це взагалі. Тобто було ще сеанс в два де, но три де набагато краще.
О, трохи видно <laughs> навіть їсть. Тож, друзі, усім на добраніч. Хоча я не знаю, коли це відео викладеться, але в нас вже вечір, тому гарного вам вечора. Всім па-па!